Добрий вечір. У нас сьогодні чергова лекція, тему якої сформували учасники нашої спільноти Академія Незалежності. І звучить вона «Все про кордони». Перед тим, як я почну цю лекцію читати, я хотіла б зауважити на тих правилах, які існують, так як вона записується, будь ласка, не вмикати всім присутнім мікрофони, екрани, для того, щоб ваші обличчя не з'являлись на екрані, не перебивали текст лекції, не відволікали мене. Якщо у вас є якісь питання або ви хочете задати питання і можете його там боятись забути, то ви можете його записати в чаті після лекції, коли буде вимкнений запис, я на всі питання з радістю відповім. Отже, почнемо. Сьогоднішня лекція про кордони. На цю тему вже було багато чого говорено, переговорено. Особисті кордони – це те, про що говорять багато кругом, і говорити, якби вже, здається, нема про що, і нема чого слухати, але виявилося, що багато людей мають дуже приблизне або поверхневе уявлення про те, що таке особисті кордони. Тому сьогодні ми поговоримо саме про визначення, що таке особисті кордони, про їх кваліфікацію, про те, як вони виглядають з прикладами, і як їх вибудовувати без нанесення шкоди собі і оточуючим. Це будуть такі узагальнені, систематизовані дані, які кожному з нас можуть стати в нагоді. Також я хотіла б в кінці поділитись власними думками і досвідом, якимись роздумами з приводу особистих кордонів, які теж вам, можливо, будуть доречні. Отже, наукове визначення особистих кордонів звучить наступним чином. Особисті кордони з фундаментальним аспектом психічного здоров'я та міжособистісністю взаємин. Вони визначають, як людина взаємодіє зі світом, наскільки вона здатна захистити свої інтереси, почуття та особистий простір. У психології особисті кордони розглядаються як бар'єри між «я» та зовнішнім світом, що допомагають уникати конфліктів, зберігати емоційний баланс і вибудовувати здорові відносини. Ну, це таке наукове визначення я вам зачитала для того, щоб ви Мали уявлення, як вчені характеризують особисті кордони. Простіше кажучи, своїми словами, особисті кордони є однією з головних засад, які допомагають нам побудувати здорові стосунки, які привносять нам задоволення в наше життя, радість, щастя. І ви можете спитати, чому це так. Чому це так, ми розглянемо трохи пізніше, а зараз трохи сухої статистики, класифікацій. І особисті кордони класифікують наступним чином. Є наступні кордони у кожної людини. Фізичні, тобто
Надо понять, где какой пакет.
я просила би всіх вимкнути.
Да, я заметка, а это все пакета.
Вікторія, вимкніть, будь ласка, мікрофон. Особисті кордони бувають фізичні, вони визначають комфортну відстань між вами і іншими людьми. Слід відзначити, що вони у всіх різні. Є така вправа, коли люди йдуть один назустріч другому і відчувають у тілі комфорт або дискомфорт. І коли одна з людей, та людина, яка стоїть, відчуває дискомфорт, вона каже «стоп», і та людина, яка йде їй назустріч, вона зупиняється. Якщо зробити цю вправу, розбившись на пари, то виявиться, що у всіх ця відстань абсолютно різна. Є люди, які не відчувають дискомфорту, навіть коли людина, та, яка йде їм назустріч, прям дотикається до них, обіймає їх, проникає в них. І це, між іншим, каже, що фізичні кордони не відчуваються людиною або абсолютно не визначені. Також є емоційні кордони, вони захищають від надмірного впливу власних думок, переконань, чужих емоцій, маніпуляцій, тобто емоційні кордони – це коли ми поруч з іншою людиною відчуваємо ту межу, за якою ми будемо емоційно страждати. Якщо це люди, які мають токсичний спосіб спілкування, то ми можемо розуміти, що ось до цього місця ми витримуємо емоції, які викликають у нас спілкування, а вже за цим кордоном ми починаємо страждати.
Також існують психологічні кордони, пов'язані з усвідомленням власних думок, переконань і ідентичності. Це так воно звучить трохи заумно, але психологічні кордони – це кордони, які обмежують наш психологічний світ. Тобто у кожного у нас є свій індивідуальний, унікальний психологічний світ, тому що ми всі унікальні, індивідуальні особистості. Психологічні кордони – це те, що ми не дозволяємо в нормі порушувати наш психологічний стан або впливати на нього іншим людям в тому сенсі, що коли вони наносять нам якусь шкоду. Також є фінансові або матеріальні кордони, стосуються, власне, фінансових ресурсів. Є часові кордони, вони допомагають контролювати власний час і уникати перевантажень. Є сексуальні кордони, які визначають межі у фізичній та сексуальній взаємодії. Я думаю, що ця класифікація всім зрозуміла, тобто кордони, вони окреслюють нашу особистість кожного з нас в тому сенсі, що ми маємо свою територію, фізичне тіло, свої емоції, свій психологічний світ, свої фінанси, свої сексуальні вподобання або невподобання, свої часові якісь межі, які ми для себе виставляємо, наприклад, я можу працювати 8 годин на день, а хтось може 15 працювати. І я, якщо працюю більше 8, то я виснажуюсь, і я маю певні часові кордони, про які я повинна пам'ятати для того, щоб себе нормально почувати. Слід відмітити, що всі пункти цієї класифікації притаманні різним людям в різній ступені, тому що ми всі різні. І ви погодитесь зі мною, що кожному потрібно більшої або меншої ступені фізичного контакту, емоційного, сексуального, і це дуже індивідуально. Слід відмітити, що у людини є такі періоди життя, де кордони максимально розмиті або дифузні. Про це слід знати. Наприклад, це мається на увазі вагітність, коли дитина знаходиться всередині мами, у них фактично немає кордонів, тому що вони складають майже один організм, там є якісь кордони, але все так взаємозалежне і взаємопов'язане, що дитина без мами не може взагалі жити.
І кордони тут дуже розмиті. Друге – це кордони, коли дитина народжується і повністю залежна від мами. Кордони менш, ніж при вагітності, але теж розмиті, дифузні, тому що мама повністю забезпечує життєдіяльність маленької дитини. До такої розмитості або дифузності також можна віднести сексуальні стосунки, де люди знаходять це в близькості у всіх сенсах цього слова. Ще туди ж можна віднести безпорадність кого-небудь з близьких, наприклад, хворих або людей похилого віку. Як бачите, цих періодів безкордоння дуже небагато. Ну, тобто по часу це там вагітність 9 місяців, 6-9 місяців, коли немовля безпорадне, секс, зрозуміло, скільки він часу небагато займає в нашому житті, хоч він ментально дуже багато займає місця, але по часовому періоді небагато. Ну і старість, хвороби – це такі речі, які можуть статися в житті кожної людини, а може і не статися. Все інше наше життя – ми окремі особистості з усіма кордонами, які були перераховані в класифікації трохи вище. На жаль, так соціально склалось в нашій спільноті, що кордони, наприклад, ще 20-30 років тому взагалі не ідентифікувались як існуючі. Якщо хто більш старшого віку, ви згадаєте, що всі жили по три покоління в одній квартирі або в одному будинку, в одній кімнаті спали дві сім'ї, носили одяг один за одним, по мірі того, як зростали діти, витирались одним і тим же рушником, і все було перемішане: коні, люди, сім'ї, діти, бабусі, дідусі і так далі. Все це було в такому дещо хаотичному стані і було, так би мовити, повне безкордоння. Люди старшого віку можуть спитати, а що тут погано? У нас були великі, дружні, чудові, нормальні сім'ї, ми жили такими спільнотами, тра-та-та. І я відповім, що в цьому поганого. Якщо немає індивідуальності кожного в родині, тобто якщо кожен не має своїх особистих кордонів, Немає й відповідальності кожного за своє життя. Кожен член сім'ї не має права на власний вибір, на власне бажання, на власні помилки і досвід, бажання спільні, помилки спільні, вибір спільний і відповідальність спільна. Це багато в чому пояснює конструкцію співзалежної сім'ї. Вся сім'я винна в тому, що хтось став алкоголіком. Або вся сім'я пишається, що хтось став професором або доктором наук. В цьому випадку у алкоголіка забирається відповідальність за його алкоголізм, бо ми всі винні, а у професора гордість за свої досягнення, бо ми всі причетні до цих досягнень. І все це про відсутність кордонів сім'ї. Що ж робити? Як ці кордони визначити, відчути, окреслити і спробувати потихеньку вибудовувати? Для того, щоб вибудовувати власні кордони, перш за все, треба мати для цього усвідомлення, де вони, але ми ще про це поговоримо. Також треба мати ресурси, тому що дуже часто так буває, що люди живуть в безкордонні десятками років, виснажуються остаточно, і у них просто немає ні фізичних, ні психологічних ресурсів для вибудови будь-яких кордонів, самих елементарних. Тому перед вибудовою особистих кордонів треба добре все проаналізувати і реально оцінити свої ресурси. Ще для цього потрібно самоусвідомлення, аналіз власних почуттів і дискомфорту. Тілесно, якщо ви не дуже ідентифікуєте свої почуття. Тут слід відзначити, якщо ви не знаєте, де ваші кордони, то тіло ваше, воно більш чесне, ніж наші психологічні конструкції в голові. І якщо ви відчуваєте якісь тілесні неприємні відчуття під час якихось взаємодій з своїми близькими людьми, то це може свідчити про те, що ваші кордони порушуються. Друге – це формування чітких правил, це визначення, що є прийнятним, а що ні. Спочатку, поки ви не дуже орієнтуєтесь, прописати основні ваші кордони, порушення яких вас травмують найбільше. Тобто, взагалі, визначити, де найбільше ви відчуваєте себе погано.
Необхідна певна комунікація, це вербальне і невербальне донесення кордонів до оточених, навчитись екологічно комунікувати. У мене там є лекція з приводу екологічного комунікування. Якщо хто хоче, може послухати, не буду зараз в це занурюватись, але наведу тільки приклад, що ми звикли, особливо в токсичних сім'ях, комунікувати претензіями, образами, звинуваченнями, якимись киданнями різними словами, намагаючись один одного задіти якнаймога більше. Але це не про екологічне комунікування, так ви нічого не доб'єтесь, ніяких кордонів ви не відстоїте. Для того, щоб їх вибудувати і відстояти, потрібно навчитись говорити про свої кордони спокійно, виважено і не ображаючи іншу людину, що б вона для вас не зробила до цього. Тому що, коли ви звинувачуєте іншу людину, перше, що вона хоче робити, це захищатись. А ваша задача не викликати її на спарінг, а донести свої вимоги з приводу своїх кордонів. Навчитись захищати кордони – це вміння сказати «ні», уникаючи токсичних відносин. Вміння казати «ні» – це ціле мистецтво. Тому що ми зазвичай кажемо «ні», а потім 20 хвилин виправдовуємось, чому ми собі дозволили сказати «ні». Насправді «ні» – це просто «ні». Іноді можна сказати «ні» прямо ці дві букви і більше нічого не пояснювати. Як показує мій особистий досвід і досвід моєї роботи, це найкращий спосіб зупинити людину, яка намагається вам нав'язати токсичні стосунки. Гнучкість – це адаптація меж залежно від ситуації, без шкоди для власного комфорту. Тобто кордони не повинні бути трьохметровими залізобетонними парканами. Вони повинні мати деяку гнучкість, але є речі, які ви дозволити не можете нікому. З допомогою яких інструментів для побудови особистих кордонів ви можете користуватись? Перш за все і найголовніше – це техніка «я-повідомлень». Замість звинувачень, те, що я казала, ви висловлюєте власні почуття, я відчуваю дискомфорт, коли <clears throat> відбуваються наступні події.
Мені це не подобається, я не хочу, або я хочу, я буду, або я не буду. Ще раз повторюю, коли ви кажете ні, тому що ти зробив наступне, ви кажете ні, звинувачуючи. Це найбільша помилка всіх, хто намагається комунікувати більш-менш екологічно. Слова «ти» і «тому, що ти», їх слід уникати. Ваша задача при екологічній комунікації – донести те, що відчуваєте і думаєте ви. Також дуже корисна медитація та рефлексія. Це допомагає усвідомити власні емоції. Дуже часто люди, які не розуміють своїх кордонів, не вміють їх відстояти, які не дуже про них взагалі розуміли раніше, вони для того, щоб свої почуття якось ідентифікувати, їм необхідно заспокоїтись, дочекатись, поки вкладуться, вляжуться емоції. Для цього, можливо, треба помедитувати і зрозуміти, що насправді відбувається. Також практика асертивності – це розвиток впевненості у вираженні своїх потреб без агресії. Ну, асертивність – це один із способів екологічного спілкування. І вести журнал особистих кордонів. Це записувати ситуації, де кордони порушувались або змінювались, або, наприклад, вибудовувались. Це такі класичні способи, як вибудовувати особисті кордони, і якщо їх звести до кількох речень, то можна сказати, перш за все, треба усвідомити, де ці кордони проходять. Потім формувати чіткі правила і навчитись розмовляти з іншими людьми. Якщо ви оці три речі зможете в собі сконструювати і почати діяти, половина вже, так би мовити, шляху пройдена. Наостанок мої власні роздуми з цього приводу. Дуже часто у нас немає балансу між відстоюванням життєво важливих кордонів і впертістю. Це така історія, яку я можу демонструвати на прикладі. Наприклад, жінка 20 років живе з алкоголіком, терпить те, що він не працює, виносить все з дому, кожен день п'яний, б'ється, лається, і життя це її і дітей схоже на пекло. Вона все це терпить, ну там час від часу обурюється, але продовжує жити і нічого не змінює.
Бо це страшно, незвично, вона не вміє або ще щось інше. При цьому вона затято б'ється на смерть за те, де повинні лежати брудні шкарпетки або стояти чашка. І тут вона робить якісь титанічні зусилля, щоб примусити цю людину, якій вже взагалі де лежать шкарпетки і де стоїть чашка, робити так, як вона хоче, і їй здається, що якщо вона його примусить це робити, то вона відстоює свої кордони. Насправді під цим всім лежить наступне. Їй так страшно змінювати щось в своєму житті, що вона каналізує цей страх у цю битву на смерть за чашку і шкарпетки. Це не про кордони, це про уникання і каналізацію свого безсилля в незначні події, які на тлі трагедії, яка розіграється протягом десятиріч в цій сім'ї, виглядають недоречними, а іноді й смішними, це такий сміх крізь сльози. Важливо визначитись, які ж кордони найважливіші, з чого почати. Ну, наприклад, ви ніколи цього не робили, не відстоювали, не ідентифікували, не усвідомлювали. Тут є така підказка, це моя власна така спостереження моє власне, що потрібно визначити і вибудовувати в першу чергу це кордони, які задовольняють ваші базові потреби і відповідають вашим життєвим цінностям. Базові потреби – це те, без чого ви не можете жити, вижити навіть. Або наше життя стає значною мірою погіршеним або унеможливленим. Це, перш за все, їжа, вода, сон, дах над головою, гроші, душевний спокій – це базова потреба тощо. Якщо ці потреби не задоволені, то саме це те поле, з якого треба починати вибудовувати кордони. Слід подумати про свої особисті кордони і не менш важливі ваші кордони безпечності. Тобто, якщо ви відчуваєте себе в небезпеці там, де ви живете, то це теж, перш за все, треба змінювати, тому що людина не повинна жити в небезпеці. Кілька прикладів наведу кордонів, які саме про безпеку.
які навіть не приходять в голову багатьом, хто живе, наприклад, з узалежненими людьми. Ви не можете почувати себе в безпеці, якщо поруч з вами живе узалежнена людина, бо вона знаходиться в стані зміненої свідомості, і ви фактично живете на одній території з божевільним, який непередбачуваний або непередбачувана. Ви не можете почувати себе в безпеці у випадку, коли до вас застосовують фізичне, психологічне або емоційне насилля, бо люди, які його впроваджують в вашому житті, вони фактично не дають можливості проживати вам своє особисте життя так, як ви б хотіли. Тобто вам весь час треба пристосовуватись під іншу людину. Дуже багато хто розуміє, що таке фізичне насилля, але дуже погано розуміє, де проходять психологічні і емоційні кордони. Може, колись я зроблю з цього приводу лекцію, це така дуже глибока, непроста тема, але сьогодні ми про кордони, а не про насилля. Ви не можете почувати себе в безпеці, коли вас обмежують фінансово, неважливо, працюєте ви чи ні. Якщо ви живете в шлюбі і ви повинні весь час канючити гроші на необхідні для життя речі або медичну допомогу, це не можна назвати безпечним життям. Ви знаходитесь в небезпеці. Існує велика кількість кордонів, це я вам привела кілька прикладів, які, як мені здається, не дуже розуміються людьми, які не вміють вибудовувати свої кордони. Їм здається, якщо їх не б'ють, в них не крадуть, не гвалтують, не забирають необхідне, то фактично кордони не порушуються. Ще є така дуже дивна історія, яка пов'язана з тим, що багато людей, які женяться, вони вважають, що з моменту взяття шлюбу ми стаємо одним цілим. Тобто моя дружина – це як моя нога, як моя рука, а мій чоловік – це моя невід'ємна частина, але це, якщо ви вдумаєтесь в цю парадигму, то ви зрозумієте, що це неможливо. Тому що чоловік і жінка – це дві особистості, і вони не можуть бути частиною один одного. Якщо хтось у шлюбі вважає, що жінка або чоловік – частина мене, це вже йде про грубі порушення кордонів іншої людини.
Кожний пункт цієї класифікації, про яку я говорила раніше, ще можна розписати на 10 або й більше пунктів, тобто кордонів дуже багато і вони дуже індивідуальні. Це треба почати з оцих, які задовольняють ваші базові потреби і які забезпечують вам безпечне життя без якихось речей, які загрожують вашому тому чи іншому благополуччю. І наостанок, починаючи зміни в своєму житті, треба прям сісти, прописати, з чого я хочу почати, заручитись підтримкою людей інших, тому що дуже часто буває, що вибудовувати кордони самотужки, особливо якщо цього ніколи не було в вашому житті, неймовірно важко. Більше того, якщо ви розумієте, що тут мої кордони порушені, а людина, яка живе поруч, вам 20 років доказує, що це не так, ви весь час будете сумніватись в своїй, так би мовити, правильній оцінці ситуації, яка склалася. Тому вам потрібна інша людина або люди, які будуть вас підтримувати, будуть повертати вас до дійсності, приводити вам факти, які підтверджують те, що кордони або безпека дійсно порушуються. І ця історія така дуже непроста, особливо, якщо це було роками. Але формування та підтримка особистих кордонів є важливим елементом психічного добробуту. Якщо ми не маємо кордонів, ми не маємо власного життя. Якщо ми не маємо власного життя, ми проживаємо чиєсь інше життя або життя, яке задовольняє потреби іншої людини, а не нас. Я думаю, що кожен з вас хотів би прожити своє власне, унікальне, індивідуальне життя. Тому почати з кордонів – це саме те, що приведе вас до цього життя, в якому ви відчуєте щастя і радість від тих речей, які необхідні саме вам. Мені здається, що це дуже-дуже важливо і, ну, якби необхідно кожному з нас.